В Україні збільшилася кількість нападів на лікарів швидкої допомоги. Останній шокуючий випадок трапився днями в Одесі. Психічно нездоровий чоловік наніс ножових поранень членам своєї родини та медпрацівникам. Аби захистити лікарів, тепер будуть створювати чорний список пацієнтів. До нього зі заздалегідь створеної електронної бази даних заноситимуть інформацію про психічно хворих пацієнтів і тих, що можуть бути небезпечними. Також усі швидкі обладнають тривожними кнопками. Сигнал одразу потраплятиме до служби порятунку один один два. Чи допоможе це лікарям, цікавилися у досвідчених фахівців наші кореспонденти.
За десять років роботи лікарем швидкої Володимир Миколайович дізнався, якими важкими бувають кулаки у затятих п'яниць і якими агресивними можуть бути безнадійно хворі, а головне, які небезпечні психічно неврівноважені пацієнти. Зовсім нещодавно Володимир сам ледь оговтався від робочих травм, лікував струс мозку.
Получил черепно-мозговую травму. Все было. Больничный был после этого.
Аби захистити лікарів швидкої від таких випадків, найближчим часом машини збираються оснастити тривожними кнопками. На нововведення виділять п'ятдесят мільйонів гривень. Це тільки перший транш. Випробувати кнопки запропонують лікарям чотирьох областей, у тому числі і Дніпропетровської. Та медики налаштовані скептично.
Если тревожная кнопка будет находиться в автомобиле, с нее толку будет мало.
Звертатися по допомогу до працівників міліції, зізнається Володимир, доводиться дуже часто. Але травмованих лікарів швидкої, каже, від цього не менше. Конфлікти нерідко спалахують миттєво.
Бригада приезжает на вызов, покидает автомобиль и поднимается в квартиру. Практически на все вызова, на которые мы выезжаем, мы не знаем, что нас ожидает. Когда дело передается в райотдел, ими занимаются то ли участковые, то ли следователи. Ну, спускают это дело, честно говоря. Э, Пишет отписку тот же следователь или участковый, который занимается делом, что этот конфликт возникает на почве неприязных відносин.
Окрім тривожної кнопки, хочуть створити ще й чорний список пацієнтів. У ньому, кажуть фахівці, буде інформація про кількість викликів за певними адресами та їхні причини. Такий список потрібний, запевняють лікарі швидкої, але він так само не зможе захистити та убезпечити медпрацівників.
Скоро Днепропетровск.
За тридцять років роботи диспетчером Наталія Фурсенко і без списку знає адреси усіх проблемних пацієнтів.
По ночам звонят, терроризируют пьяные. Начинают доставать нас, рассказывать всякие истории. Не выслушайте, мы сейчас приедем, взорвем вас, убьем вас, выслушайте нас. Это э, здесь очень тяжело психологически выдерживать
Значно безпечніше на викликах було працювати більшим складом та ще й з тривожною кнопкою не у авто, а у руці, переконують фахівці швидкої. Але це поки утопія. Зізнаються, людей і так не вистачає. Тікають, бо працювати небезпечно та невигідно. А переносну тривожну кнопку поки ніхто з медперсоналу навіть у руках не тримав.
пятьдесят процентов врачей не хватает. И люди будут еще уходят и будут уходить, потому что у нас нет защищенности никакой.
Вже зараз до електронної бази даних старанно вносять інформацію про пацієнтів, виділяються десятки мільйонів гривень на встановлення тривожних кнопок. Але фахівці, попри такі серйозні заходи, не відчувають себе захищеними, бо лікарів ніхто не питав, що ж їм дійсно необхідно для безпеки. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.